Мамба. Мамба від вертопльота. Польотний контролер. Десь йому щось сталося і не запускається. Щось гріється і немає плюс 3,3 вольта згідно з індикаторами. Тобто ось тут, ось тутечки є купа індикаторів і 3,3 не світиться. Відповідно, хтось десь закорочений, якась з п'яти лапок. Ось короткий є раз. І ось короткий є два. Причому тут 0 Ом, 1 Ом, а тут 17 Ом. Якщо це 3,3 вольта, 17 Ом може бути нормою. Мене більше турбує, чому воно таке засране. Тут підпаювали, очевидно. Це залишки флюсу. А що тут таке і що тут відсутнє? Його не було з заводу. Тут не зрозуміло з картинки, чи це вже хтось випаював. І що робиться на конденсаторах біля нього? Є коротке, тут короткого нема. Купа коротких. Дуже дивно. Дивлюся під мікроскопом. Отже, ми знаємо, що гріється ось цей перетворювач. Це є корпус SOT 23.5. Маркування в нього дає дорівнює 3H2. Такого типу маркування дає зрозуміти, що це мікросхема річтеховська, і пошук дозволяє знайти LDO-стабілізатор RT9193. Стабілізатор якраз на 3,3 вольта. Ось його розпіновка, він також має пін дозволу, але нас цікавить перший, другий і п'ятий контакти. Ось так воно є. Другий мав би бути земля. Де я тут землю знайду, хоча в мене тут земля кругом. Здуваю стабілізатор, друга нога в мене земля. Це є земляні виходи і конденсатори. 1 Ом, а на другому немає. І 1 Ом получається по лінії 3,3 вольта. Іншого виходу немає, як заживити цю лінію від лабораторника і подивитися, що буде грітися, що йому бракує. Що я бачу в результаті? Добавляю газу і вже на 3,2, на 2,6 вольта в мене 3 ампера споживання. Хто ж в нас гріється?
Процесор, центральний процесор у нас гріється. Ай. То кінцево, тут ремонтувати нема що. Ця плата йде на списання. В цьому житті вірити не можна нікому. От приїхала коробка, написано, що БМС. А всередині плата. Маленька плата від великого станка, і тепер той станок не їде ні догори, ні донизу. А все тому, що з нього вийшов білий дим. Це є плата від підйомника, це такі цікаві кнопки. Як вони організовані, якось незвично, такі спеціально зроблені, щоб в них попадала пилюка. Я думав, що тут є підсвітка, але підсвітки не бачу. Напевно, просто така дивна конструкція кнопок. Ще такого не бачив. Три світлодіода. Напевно, вверх, вниз і приїхали, але то не точно. Видно, що вже хтось йому пробував зробити краще, але йому мало получилося, тому що шкрабані транзистори, напаяний з боку світлодіод. Тут ще є декілька світлодіодів, очевидно, це керування виходами або слабострумові входи. Є сліди якоїсь незначної корозії. Сліди пайки ось тут також є. І отут хтось запобіжник закоротив. Умнічка! Ну а чо ж, нащо ремонтувати? Замотав запобіжник дротом і в їзду. А мені треба зрозуміти, як воно підключалося, яка де була напруга і чому воно не хоче їхати. Ну і напевно можна попробувати довідатись, що це за дріт і куди він йшов. Добре, що в нас є супроводжуюча документація, з неї можна зрозуміти, що про положення воно дізнається з перемінних кілоомних резисторів, але до того ще далеко. 24 вольта перший, другий пін. Це, очевидно, ось цей баняк, десь на нього має приходити 24 вольти. Питання тільки як, кудою і на що воно має приходити, де в нас тут є діодний міст. І невже ось це в нас діоди? Скоріше за все так, бо інших нема, а приходить від трансформатора. І на конденсаторі в нас короткого нема. Далі симистор транзистор гріється, це, напевно, так називають ось цей лінійний стабілізатор. І якщо на нього стати показометром, можна зрозуміти, що в нього коротке по виходу. Це є хреново або дуже добре, тому що якщо пробитий на землю саме вихід, то ми його поміняли і в їзду. Але якщо пробити навантаження, то скоріше за все це процик, і тоді це буде кінцево. Паяти мені перехотілося, з нервами вириваю стабілізатор з плати і дивимося, що залишилося на платі. По входу в нас як і не було нічого, по виходу в нас залишилося КЗ.
Тяжко. Що ж, шукаємо далі. Поки блок живлення готується вдути дофіга ампер в тушку цієї плати, перевіряю стабілізатор і бачу, що він не пробитий. Що ж виходить, прилетіло їй десь по керуванню. Ну що ж, буває. Значить, ставимо, щоб довго не думати, зразу 28 вольт і 100-500 ампер. Якщо серйозно, то от видно, що зараз буде нам щось калитися. Залишилося зрозуміти, що. І це не процик, це є дуже добре. Знаходжу спалений супресор, піднімаємо йому лапку і коротке замикається. То підключаю знову лабораторник дожарювати процесор, а воно бац! 80 мА, 5 вольт, включилося, нічого не гріється. Може і вижило, але що за прикол, не зрозуміло. Питання, чи буде себе адекватно поводити. Горять всі три індикатори на раз. Щось мені здається, що так бути не має. Оєйку. А що там з стабілізатором? Стабілізує стабілізатор чи ні? 22,8 я йому на вхід подав, а на виході маємо 21. Гарно, стабілізатор теж не робочий. Добре, що зразу назад не запаяв. Але ж стабілізатор був не пробитий, а він і зараз не пробитий. Дзвониться як діод. Будь мудрий. То вже з тих новоділів на плоскій тонкій основі. Прикольно, а стабілізатор здорової людини в той радіатор тупо не влазить по товщині. Як корпус самого радіатора, так і корпус радіатора, тобто фланця. Буду зараз працювати напильником. Але чуда не сталося. Напевно, не мають вони всі світитися, має бути якась реакція, має працювати бузер. Генерації на кварці немає, споживання 70-80 мА. І таки гріється сліганця процесор. Він теплий, навіть не пече, але він би грітися не мав. І відсутність генерації плюс всі світлодіоди намікають якби на те, що, на жаль, чуда не сталося. Тяжко. Тішу власника в лапках.